Віталій Бутелі шахів грає проти Моцарта. Бразилія, рейтинг дві тисячі дванадцять. Захист Алехіна. Відійдемо. Ну давай, два нулі. Що, передумав? Пузік. Передумав. Що за люди, ну? Бразильці. Бразиліан. Напав на пішака. До речі, якщо слоном я можу і вдарити. Є в мене таке бажання перейти слон проти коня, хоча тут позиція така закритого типу. Але ми можемо. What the hell are you doing? Тиць. Шах. Повернувся. Тиць, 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 шах. У тебе мат висить. Сюди. Д вісім. Ну, давай. Центральний все-таки пішак. Якщо він так любить мінятись, то поміняємось. До речі, я в рапід граю. Чогось. Буде, значить, рапід. Ну, не знаю. Не зайвий пішак? Круто.
Скоріше за все, йому десь треба грати. Це чотири. А нам чіплятись до його слабкостей. Помаленьку. Провокувати суперника на якісь ходи. О. Так, тут якийсь хід. Тура де чотири в нього якийсь є хід. Не знаю, що він хоче. Не дам йому нікуди піти, бо тут просто заберу. Тепер хочу заблокувати позицію. Чек. І з'їмо піхоту на це три. У мене центр, в принципі, у нього активність фігури трохи краще зараз. І ось він якось прослабляється. Тепер уже буде він тримати там, да? Не знаю. Туру ставити на це вісім, що з нею тут робити? Не знаю, треба якось проводити атаку пішакової меншості. Ну, плюс десь захищаємо сьомий ряд.
Так, ферзь де три. По білим полям суперник починає щось тут мутити. Водички. Не зовсім розумію, що він хоче. А може заблокуємо якось чи ні? Чому ідея ходу ферзь де три? Я не знаю. Яка в нього тут контргра? аш чотири, аш п'ять, можливо. Ну, аш чотири тут буде ударчик. Якщо тура це два, то, мабуть, зіграємо щось типу а чотири. Ні. Тура е п'ять. Ну, займає центральні поля туром суперник. Яка його ідея? Не знаю. чотири аш п'ять. Ну, в будь-якому аш чотири я можу просто вдарити і потім еф шість. Спокійно собі взяв, взяв. Угу. І поки просто проводити свою ідею. Чи що він хоче від нас, ми не знаємо. Просто бе чотири і намагаємося зробити йому слабкого пішака. Бо на це три. Ну, проводимо. Не будемо гаяти час, просто б'ємо, да і все. На взяття можемо зіграти тура бе один, бе вісім. бе один тут. Отак. Можемо просто забрати. Підвисає в нас тут щось чи ні? Може зіграти якось так. Ми взяли. Якщо я взяв просто, що? Сюди, да, підведе пішачка на бе три у будь-якому випадку. Ми здвоїлись. Потім ферзя підвели, да? Цікавіше, мабуть, так зіграти. Мабуть.
Це має бути ферзь. Тепер нам треба якось поміняти всі фігури. Ну, з'їсти ці два пішечки, поміняти фігури. Буде в нас два зайвих. Хоча один здвоєний, але... Але... Так, він пішов аш п'ять грати. Ясно. Ну, давай, наприклад, я взяв цією турою. Ти граєш аш п'ять. Наприклад, я граю еф шість. Ти б'єш. Я шах. Ти сюди. І так і нема. Можна простіше зіграти. Взяти цією турою. І на аш п'ять зіграти ферзем сюди. Ой, турою, тура бе три. Він кудись сюди. Ми ще тут. На бе два. Тоді він мусить кудись там ще відійти. Кудись. Сюди або сюди я просто ще б'ю. Щоб він там не сильно розслаблявся. В принципі, я і можу на аш п'ять зібрати, зібрати, забрати, зібрати. Б'є же шість просто. І чорні поля якось, можливо, ферзя на еф шість переведу, да і все. Так, дві хвилини мене залишилось. дві дев'ятнадцять, суперника п'ять двадцять. п'ять двадцять п'ять, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять. Час вставати.
А будильник не грає. Ну, такий хід він вирішив зробити. Так, ну можемо просто взяти. Можемо просто додати, наприклад, ще одну туру. Як ти до цього ставишся? Максимально динамічно зіграти. Куди ти підеш? Ту, своїм ферзем. Ти його тут не втратиш випадково. Сюди просто. Ну, ну спокійно може помінятись. Може не мінятись. Треба просто реалізувати. Тут часу мало залишилось. Угу. Ти вирішив, що так можна піти, да? Ти чим б'єш, до речі? Турою. А, ти тут можеш вдарити. Можливо, тут візьму. Потім тут. Шах, наприклад, ти кудись сюди. Ні, сюди я б'ю ж просто. Я ж тут б'ю. Добре, дай простіше зіграю, що тут. Часу маловато. Якщо б'єш турою, то я лізу отак забирати просто. Поміняємо якось туру. Шах погрожую. Чи просто еф три, можливо. Ну, турою ми зараз під'їдемо. Так, тридцять секунд. І прив'язали просто максимально туру до себе.
Тікай звідси. Тобі <clears throat> сказав би що, але поки промовчу. Тепер тактика. Ось геометрія шахів. Ферзь з королем стоять на великій діагоналі білій. А вісім аш один і відкриваючий хід де чотири. Мінус турейшн. Може не мінус, тура стане десь тут. Можна з темпом тут забрати. Ні, туди пішла тура кудись. Так, так. Я все рівно залишусь тут. Ой, щось фігню зробив. Маленьку якусь фігню. двадцять секунд, так. На жаль, не встигаємо ми. Давай шах. Бо так можна. Зараз буде, можливо, ні, він тут не встигне, йому треба тримати. Можна вдарити і потім сюди. Чи він просто тут забере? З ідеєю вилки на Е три, але ні. Підключимо зараз маленького. Ще був такий хід, звісно, я його зівнув.
Тепер хочу турою, ферзем. Або шах просто. Якийсь має бути мат, ні? На жаль, прикра. Прикра нічия, ну, буває така партія. сімдесят чотири на вісімдесят чотири. Якось в бліц буваєш на секундах швидше граєш чомусь. Хоча яка різниця, часто йде однаково. Так, ну суперник просто тупо все міняє. Ось такі гравці, і ще білим, я в шоці просто з таких шахів. Я просто в шоці. І перейшли в такий еншпіль ферзотуровий. Ферзевотуровий. Так, а де він втратив пішака? Щось я вже й забув. А, тут. Не знаю, чомусь не захищав суперник пішака. Три нулі можна було б зіграти йому. Побоявся суперник. Якось так. Пасивно зіграв і втратив пішака. Ну, після розміну виявилося, що в мене класний центр. І далі просто я провів атаку пішакової меншості. два на три пішачки. Вдарив бе чотири, послабив ці всі пішаки, ну і поз'їдав їх. Тут в нього якась була атака. Була да сплила. Ну і тут просто почав реалізовувати, але, звісно, в еншпілі треба багато ходів, щоб довести партію до кінця. Так, комп'ютер показує десять ходів, ну окей. Ну, тут я не встиг.